Мене звати Оксана Шевчук, і я представляю Вінницьке обласне відділення Всеукраїнської благодійної організації «Всеукраїнська мережа людей, які живуть з ВІЛ-СНІДом». І, в першу чергу, дуже хочу подякувати за те, що пані Наталя нас знайшла і запропонувала організувати курс «Мистецтво життя». І я, чесно кажучи, ми навіть не знали, в чому полягає такі заняття. І ми все ж таки вирішили організувати це в своїй організації. І, ви знаєте, ми отримали дуже масу задоволення. Задоволення в тому, що хочеться посміхатися. Ти розумієш, що ти на якісь певні стресові ситуації реагуєш зовсім, зовсім інакше. І враховуючи те, що ми безпосередньо працюємо з ВІЛ-позитивними людьми, і постійно це напруження, професійне вигорання, і це дає змогу боротися з певними якимись психологічними проблемами власноруч і долати стреси, долати певні страхи. Для мене особисто це була чистка мізків. Я можу сказати, що на багато речей зараз можу дивитися зовсім інакше. Навіть шукати в звичайних речах, яких навіть не помічаєш в повсякденному житті, бачити щось хороше. Для мене це була можливість трошки зупинитися і озирнутися, і побачити, що насправді дуже багато класних речей є в житті. Але в цій рутинній роботі, в цій біготні ти її просто не помічаєш. І тому я дуже хочу, щоб це був не останній курс. Я дуже хочу, щоб ми провели для наших клієнтів, які знаходяться в ув'язненні. Буквально от на днях ми хочемо йти домовлятися з департаментом виконання покарань, щоб провели як для співробітників департаменту, так і для самих ув'язнених. І я сподіваюся, що наша зустріч з пані Наталією буде не останньою. І від нашої організації величезне спасибі за те, що провели для нас такий захід. Ми дуже задоволені. І хочу побажати безпосередньо Наталії сил, мужності, тому що ця організація робить дуже класну роботу. Тому що в наш важкий час, час стресів, час депресій, час чогось, коли не вистачає, це дуже класна програма. І чекаємо в гості <laughs> з нетерпінням.